За минулий рік міські голови українських обласних центрів задекларували доволі різноманітні автомобілі. В автопарках посадовців та їхніх дружин бюджетні моделі 90-х років та преміальні позашляховики останніх років випуску. Докладніше про те, на чому їздять мери українських міст, далі. Підписуйтесь на наш канал. Як з'ясував проєкт «Тризуб», вивчивши дані з Єдиного державного реєстру декларацій, автопарки міських голів суттєво відрізняються. Поки одні не мають жодної автівки і віддають перевагу оренді, інші купують і змінюють транспортні засоби як рукавички. Так, мер Вінниці Сергій Моргунов минулого року задекларував Mercedes-Benz GLE 400 2016 року випуску за майже 1,5 мільйона гривень. Щоправда, авто зареєстровано на його дружину Наталію Моргунову. У власності самого посадовця значиться Mercedes V300D 20-го року випуску, який родина придбала у 22-му році. Мер Чернівців Роман Клічук у 20-му році придбав Mercedes-Benz S350 17-го року випуску, який на момент покупки коштував 2 мільйона 350 тисяч гривень. Також посадовець має Land Rover Velar 19-го року випуску, придбаний у тому ж 20-му за трохи більше 2 мільйонів гривень. Мер Києва Віталій Кличко задекларував одразу 4 автомобілі. Серед них Land Rover Discovery 3.0 13-го року випуску вартістю понад 900 тисяч гривень та три Toyota Sequoia 21-го року випуску, якими очільник столиці користується безкоштовно. Міський голова Луцька Ігор Поліщук зареєстрував два автомобілі. Перший Volkswagen Passat 18-го року випуску він придбав у 24-му за 635 тисяч 500 гривень. Другу автівку Audi Q5 18-го року купила його цивільна дружина у 20-му році за 800 тисяч 400 гривень. Своєю чергою мер Рівного Віктор Шакирзян орендує автівки. Минулого року він їздив на Land Rover Range Rover Autobiography 16-го року та Шкоді Super 23-го року випуску. На орендованих авто їздить і мер Харкова Ігор Терехов. Минулого року посадовець надав перевагу Mercedes-Benz L350 CDI 4MATIC 13-го року випуску та Volkswagen Transportero 5-го року. Мер Львова Андрій Садовий також не має зареєстрованих на нього авто, однак дружина посадовця має одразу дві машини. Шкода Кодіак 17-го року випуску вартістю 968 тисяч 700 гривень та Mercedes-Benz V300 21 року за 2 мільйони 374 тисячі 350 гривень. Мер Ужгорода Богдан Андрієв теж безоплатно користується Audi Q8 19-го року випуску вартістю 3 мільйони 348 тисяч 662 гривні. Автівка зареєстрована на дружину політика. Також жінка є власницею Mercedes-Benz ML 350 вартістю 562 тисячі гривень. Відсутні автівки і у деклараціях одіозного мера Одеси Геннадія Труханова та секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря. Одним із найскромніших автопарків володіє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
У його декларації значиться лише Шкода Октавія 16-го року випуску вартістю 468 тисяч 742 гривні. Тернопільський мер Сергій Надал володіє Audi Q7 24-го року випуску за 750 тисяч гривень. Три авто у своїй декларації вказав мер Черкас Анатолій Бондаренко. Це ВАЗ-210990 20 7 року випуску, Lexus LX 570 21 року та Mercedes-Benz GLS 400D 22 року випуску. Своєю чергою Роман Мрочко, вже екс-начальник Херсонської МВА, зареєстрував Lexus RX 450 H 18 року випуску за 1 мільйон 400 тисяч гривень. Справжнім рекордсменом виявився очільник Дніпра Борис Філатов. У його безпосередній власності 5 авто. Mercedes S 600L 12 року випуску вартістю понад 5,5 мільйонів гривень, Jaguar XJS Convert 89 року за 74,5 тисячі, Mercedes-Benz 269 року за 15 тисяч гривень, Dodge Ram 2008 року за 322 тисячі 400 гривень і RAV 22031 88 року за 43 тисячі гривень. А його дружина Марина Філатова володіє трьома Поршами: Панамера 12-го року випуску вартістю майже 1 мільйон 700 тисяч гривень, Каєн 2008 року випуску за 1 466 тисяч 400 гривень та Карера 911 7 року випуску вартістю 612 тисяч 355 гривень. Станом на сьогодні в Україні зафіксовано близько 100 тисяч безробітних осіб. За даними Держслужби зайнятості, 82% з них складають жінки. Головною причиною гендерної нерівності називають мобілізацію та воєнний стан. Докладніше про те, кому найважче знайти роботу і чого від працівників очікують роботодавці. Далі підписуйтесь на наш канал. Згідно з результатами дослідження Державної служби зайнятості, найбільша частка безробітних припадає на осіб вікової групи від 36 до 54 років, пише Інтерфакс. Також серед тих, кому найважче знайти роботу, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Цікаво, що рівень освіти безробітних здебільшого високий, понад 31% з них мають вищу освіту і ще стільки ж професійно-технічну. У Києві частка осіб із вищою освітою серед безробітних понад 69%. Під час опитування основними причинами безробіття респонденти називали особисті обставини та низьку оплату праці. Останній фактор виглядає дещо дивним, адже за даними дослідження, очікування щодо рівня зарплати коливаються в межах від 8 до 20 тисяч гривень, а середня зарплата в Україні сягає 24,5 тисяч. Ще одна причина, з якої українцям важко знайти роботу – небажання змінювати фах. Готовність до цього виявляють лише 23% Безробітних, тоді як майже 30% взагалі не розглядають такої можливості. Зазначається, що безробітні здебільшого прагнуть підвищувати наявний рівень освіти, а роботодавці у сфері робітничих професій шукають працівників, готових до швидкої перекваліфікації. Щодо найбільш затребуваних фахівців на ринку праці, то найактивніше сьогодні шукають кадри у робітничих галузях, пише «Економічна правда». Зокрема, йдеться про трактористів, машиністів, слюсарів, ремонтників, електрогазозварників, електромонтерів, медсестер, водіїв та швачок. Цьогоріч близько 35% роботодавців планують підвищення рівня оплати праці. Водночас, за їхніми словами, значна частина претендентів має нереалістичні фінансові очікування, що створює розрив між попитом і пропозицією на ринку праці.
Заробляти мільйони гривень на рік офіційно і без вкладень? Реально. Для цього лише потрібно стати головою секретаріату парламентського комітету. Після так званого реформування держслужби працівники апарату отримують захмарні оклади. Деякі з них вдесятеро більші за зарплату президента України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, скільки під час війни заробляють скромні держслужбовці парламенту, далі. Підписуйтесь на наш канал. Минулого року Верховна Рада виконала вимогу партнерів створити однакові умови формування окладів для всіх держслужбовців. Згідно з новими правилами, зарплата повинна складати 70% отриманої суми, а премії лише 30%. Це мало б викорінити практику, за якої керівники платили підлеглим копійчаний фіксований оклад і вже на свій розсуд нараховували або не нараховували премію, яка і становила більшу частину доходу. Однак у прикінцевих положеннях бюджету на 2024 рік апарат Верховної Ради прописав для своїх співробітників особливі умови і наділив їх привілейованим статусом у держслужбі, повідомляє ZNUA. В результаті у керівників секретаріатів комітетів Верховної Ради доходи стали в десятки разів більшими, ніж в інших держслужбовців на аналогічних посадах. Ба більше, їхні зарплати перевищують навіть оклад президента України. Для порівняння, зарплата Володимира Зеленського за минулий рік склала 336 тисяч гривень. При цьому голова апарату парламенту В'ячеслав Штучний отримав майже в десятеро більше – 3,1 мільйона гривень. Скромний керівник секретаріату комітету з питань бюджету Андрій Ватулов заробив понад 1,8 мільйонів гривень, тоді як голова цього ж комітету Роксолана Підласа отримала за минулий рік трохи більше ніж 747 тисяч гривень. Аналогічну зарплатню у 2024-му було нараховано її колезі, очільнику комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександру Завітневичу. А от його підлеглий, керівник секретаріату Владислав Свердлов, офіційно заробив на своїй посаді 1 мільйон 680 тисяч гривень. Варто зазначити, що таким окладом не може похизуватись навіть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який минулого року отримав 1 мільйон 67 тисяч гривень. Очевидно, що у даній ситуації простежується прямий конфлікт інтересів, адже парламент самотужки визначає правила функціонування свого апарату і підлаштовує законодавство під себе. З погляду менеджменту і здорового глузду, такий розрив в окладах держслужбовців руйнує систему мотивації.
і несе корупційні ризики. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.